Топ-5 ЖК формат місто в місті. Сьогодні ми з вами розглянемо два мегапопулярні ЖК форматом місто в місті в Києві. Файна Таун. Переваги: сучасна архітектура, підземні та наземні паркінги, велика кількість ресторанів, магазинів і кав'ярень. Своя інфраструктура плюс дуже близько до метро Нивки. Недоліки. Саме розташування ЖК. Тут локація під питанням. Мало гостьової парковки. Ціни на квартири стабільно високі. У пікові години затори на Щербаківського. А тепер перейдемо до Комфорт Тауну. Переваги. Обирають його за унікальний європейський стиль. Величезна закрита територія ЖК, школи, дитячі садки та зони відпочинку. Живе ком'юніті. Недоліки Комфорт Тауну. Проблеми з паркуванням, більш старіша концепція в порівнянні з новими ЖК. Багато людей на локації, відчувається щільність. Обидва ці ЖК – це реально місто в місті, але з повністю різною атмосферою. Файна Таун більш сучасний і динамічний, Комфорт Таун однозначно яскравий і сімейний. Куди ближче вам, тут уже питання стилю вашого життя. Напишіть, який формат життя вам ближче, і ми вже сьогодні підберемо вам реальні найкращі варіанти, які ми зможемо поїхати і подивитися.